Діти, хтось залишив кошик. Цікаво, що в ньому? А в ньому овочі і фрукти. І лист. Прочитаємо? Діти, допоможіть посортувати овочі і фрукти, їжачок. Допоможемо? Давайте овочі будемо складати у відеречко, а фрукти у тарілочку. Пригадуємо, овочі ростуть на городі, фрукти ростуть у саду. Я буду брати по одному, а ви будете називати овочі чи фрукти. Овочі, фрукти, яблучко. А ви називаєте. Думаю, ви правильно називали овочі і фрукти і допомогли їжачкові все правильно посортувати. Дякую.